Квартирні крадіжки – злочин, який є найпоширенішим у Рівненській області. Лише за січень і лютий цього року на Рівненщині було вчинено сорок шість крадіжок, з них тридцять п'ять у Рівному. Ласі на чуже добро зловмисники підстерігають вас будь-де – на вулиці, на роботі чи навіть у власному під'їзді. Загалом, як зазначають експерти, всі види крадіжок можна розділити на три групи.
До першої групи відносяться крадіжки, це, так би сказати, крадіжки з силовим варіантом. До другої групи крадіжок відносяться крадіжки з застосуванням технічних засобів, інструментів, які використовують злочинці. До третьої групи відносяться, складають такі крадіжки, до яких є вільний доступ до приміщення.
Найбільш вдалий час для візиту непроханих гостей до чужої оселі є період з дев'ятої до чотирнадцятої години, коли господарі, як правило, знаходяться на роботі, а діти у школах або ж дитячих садках. Дверей, яких неможливо було б відкрити, практично не існує, переконані експерти. Кажуть, що виробники, які заявляють, що їх двері дуже міцні і не підлягають зламу, дурять покупців. Зламати двері можна, і у більшості випадків зловмисники роблять це двома способами – вандальним та інтелектуальним.
Найпоширеніший спосіб є інтелектуальний. Злочинці зазвичай відкривають двері шляхом підбирання ключів або відмичок і вскривають його, не порушуючи цілісність дверей.
Аби вберегти себе та свою квартиру від проникнення крадіїв через вхідні двері, експерти радять дві речі. Перше – це встановити не одну, а двоє дверей. Це відбере у зловмисників додатковий час і зусилля, а також підходити до вибору і встановлення дверей комплексно.
Підхід повинен бути комплексний, як підбирати замки, надійні замки, так і підбирати двері або усилювати ці двері різними способами. Повинно бути комплексно, що коробка дверна повинна бути з належного матеріалу виготовлена, так само і двері повинні бути з належного матеріалу.
Чи не першу роль у охороні квартири відіграє замок. Зараз їх кількість і якість різноманітна. Проте експерти радять не довіряти естетичному вигляду замка, адже тут головне не естетика, а якість.
Це саме надійний і найкращий дверний замок, який найменш використовується нашими громадянами з ключом-метеликом.
Донедавна громадяни тішили себе думкою, що відкрити пластикове вікно неможливо. Винахідливі злочинці розвінчали цей міф. Тому, аби вберегти квартиру і свої нерви від пограбування, варто встановити на вікнах квартири найпростіші решітки. В першу чергу це стосується жителів перших і останніх поверхів, адже злодії досить часто проникають до оселі, спустившись по канату з даху багатоповерхівки.
Встановити вікна з противзломною фурнітурою, укріпити дані вікна, встановивши різноманітні технічні засоби. Та е, можна встановити в квартирі е, сигналізацію або на вікнах встановити грати. Вони не естетичні, але досить надійні для злочинця, який надумає е, проникнути через вікно.
Декілька років у Рівному діяла група крадіїв, які грабували гаражі. Тоді від них постраждали понад десяток рівнян. Експерти виявили головну причину крадіжки.
Дані замки злочинці взламували шляхом виривання серцевини даного замка, яка розміщена, ось ми бачимо її. Ми проаналізували характер даних крадіжок і внесли деякі конструктивні зміни в даному замку шляхом вставляння, закривання циліндрового механізму його шайбою і обварювання її по контурам. Внаслідок чого злочинець може пошкодити даний замок, але не вирве серцевини даного замка.
Як засвідчують правоохоронці, дотримання найелементарніших правил безпеки може значно зменшити ризик побачити свою квартиру обібраною. Тому вашій увазі поради від експертів, як убезпечитись від крадіжок. Не залишати ключі від квартири в обумовленому місці, під килимком, на коробці дверей тощо, не передавати їх стороннім особам. Загубивши хоча б один із ключів, терміново міняти замок чи циліндровий механізм. Не зберігати в квартирі в одному місці значні суми грошей, ювелірні вироби, обмежити коло людей, яким відомо про цінності у вас вдома. Пам'ятайте, що найчастіше злочинці шукають гроші у шафах під постільною білизною, сервантах, книгах, одязі, вазах та у побутових приладах на кухні. Якщо ви самі вдома, не впускайте в квартиру незнайомих осіб, особливо вночі, попередьте про це дітей. Виходячи з квартири, зачиняйте вхідні двері на всі замки. Обирайте двері, звертаючи увагу на їхню товщину і вагу. Дверей має бути двоє, замки повинні бути різних типів, а петлі заховані всередину, щоб злодії не могли підважити їх ломом. Потоваришуйте з сусідами, особливо пенсіонерами, які, перебуваючи вдома, зможуть періодично наглядати за вашою оселею. Уберегтися від крадіжки не може ніхто, проте зменшити ризик того, що ви станете жертвою зловмисників, можна, і рівняни знають, як це зробити.
Добрі двері, вікна, замок, можливо, відеоспостереження.
Від зламу дверей, вікон. Ой, в современных условиях, знаете, ничто не поможет. Если наметили, то обкрадут. Ну а вообще-то, конечно, есть охранное это самое агентство. Можно поставить на охрану, у кого есть деньги. А у кого нет денег, у того, у того и красть нечего.
Поставить більше замків, поставить піщалку на сигналізацію.
Дружи, дружить з сусідами.
Мені здається, все-таки треба саме краще з своїми сусідами спілкуватися і бути з ними завжди в хороших відносинах. Вони, напевно, що в якусь мить тебе спасуть, коли тебе немає. Це буде саме краще. Ну і замки міняти.
У групі ризику знаходяться всі – і багаті, і бідні. Тому бути жертвою чи протистояти злочинцям залежить тільки від вас. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.